5 колекцій в дверях папакарло. Тетра, Millennium, Plato, Style, iDoors. Тут у нас двері, які є в наявності. Ось серія Тетра новинки в трьох кольорах: білий, сірий, крем і ще може бути, до речі, чорний колір. Тобто, в принципі, ось скло може бути чорне або сіре, це на вибір замовника. Серія Millennium, деякі є в наявності, деякі під замовлення. Тут уже великий вибір, є і класика, і сучасний стиль. 5 років гарантії. Серія Плато – це щитки, це щитові двері зі вставками скла або молдингів. Є в наявності деякі моделі, 6 кольорів, будь ласочка, на вибір. Можуть комплектуватись з алюмінієвим торцем, або чорним, або сірим. Серія Style, фрезерування, класичне, діагональ, горизонтальне, вертикальне. Також може бути з торцем алюмінієвим чорним або сірим. Не підтримується на складі, тільки під замовлення. Висота максимальна полотна 2400, індивідуально робимо в різних розмірах. Це стосується, до речі, серії Плато, Millennium 200 максимальна висота. Комплектуємо механізмами італійськими AGB, Італія, петлі метелики або Anselmit прихованого монтажу. На все даємо гарантії, все надійно врізається на виробництві.